Доброго ранку, малята! Що таке добро, малята? Хочу вам я розказати. Ми різні і чудові. Хтось веселий у розмові, хтось високий, є малий, є старенький, є худий. Окуляри навіть носить, пиріжків багато їсть. Але в кожного із нас є велике серце про запас. Що це значить, дітвора? Нагодувати песика й кота, квітку полити водою, щоб не була вона сумною, іграшкою з другом поділитись, стареньким місцем поступитись, бадьорить когось добрими словами, допомагати втомленій мамі. Від тепла і доброти сяють усмішки ясні. Добро зігріває нас усіх, неначе сонце, промінці ясні. Будьте добрими. До нових зустрічей, малята!